Головні події тижня від Telegraf U A.
Головне про події дев'ятого червня. Почався великий обмін полоненими. Українські дрони атакували ще один військовий аеропорт окупантів. Таємницю ен ел о нарешті розкрито. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Почався новий обмін полоненими з Росією. Як повідомив президент України Володимир Зеленський, це перший етап великого обміну, який триватиме кілька днів. Кількість військових з міркувань безпеки не називають до завершення процесу. Серед категорій тих, кого вже повернули, поранені та важко поранені, а також молодше двадцяти п'яти років. Додому повернулись і оборонці Маріуполя, які провели в неволі понад три роки. В Росії після атаки горить завод, що працює на Збройні сили. За даними російських ЗМІ, АТ «Дір Прогрес» у місті Чебоксари Чуваській Республіці виробляє для російської армії приймачі «Комета», які захищають шахеди від українських засобів РЕБ. Генштаб підтвердив ураження підприємства, розташованого за понад тисячу кілометрів від кордону з Україною. Також підрозділи Сил спеціальних операцій зе ес у у взаємодії з іншими складовими сил оборони завдали ураження по аеродрому Саваслейка у Нижньогородській області Росії, який держава-агресор використовує для ударів по території України. Зокрема, звідти регулярно злітають винищувачі Міг тридцять один К, які є носіями аеробалістичних ракет «Кинжал». Уражено два літаки – Міг тридцять один та Ес У тридцять тридцять чотири. У Києві відбулось прощання з рятувальниками, які загинули під час російської атаки шостого червня. Як повідомляє видання Telegraf U A, усі вони працювали на місцях прильотів, ліквідовуючи наслідки ворожого удару. Ще дев'ятеро рятувальників були поранені. У Лос-Анджелесі третій день тривають протести через рейди на мігрантів, пише видання The Wall Street Journal. За даними правоохоронців, деякі протестувальники принесли молотки, ламали бордюри та захисні стовпчики біля федеральних будівель, щоб добути каміння і кидати його в поліцію. Нагадаємо, що війська Національної гвардії С Ш А прибули до Лос-Анджелеса в неділю, восьмого червня, за наказом президента Дональда Трампа, що загострило протистояння з керівництвом Каліфорнії, яке стверджує, що розгортання федеральних військ є політично мотивованим. За повідомленням сі ен ен, Трамп доручив направити до цього району дві тисячі солдатів після двох днів напружених протестів, спричинених масштабними імміграційними рейдами по всьому регіону. Поліція міста повідомила про випадки мародерства в деяких районах міста, затримали щонайменше двадцять сім людей. Поліцейські польського міста Валуч вилучили сто дев'ять кілограмів кокаїну, які були сховані в причепі вантажівки, яка офіційно перевозила автозапчастини. Вартість партії оцінили у десять і шість мільйонів доларів. Польські правоохоронці затримали двох громадян Грузії віком двадцяти двох та сорока двох років.
Ізраїльські військові захопили судно «Мадлі», на якому шведська активістка Грета Тунберг прямувала до сектору Гази. Про це повідомляє видання The Times of Israel. Судно відбуксовано ізраїльським флотом до Ізраїлю після того, як на нього висадились військові. Де утримують Грету Тунберг та інших двадцятьох активістів, наразі невідомо. Есмінець ка ен де ер, пошкоджений під час спуску, стоїть у порту на кордоні з Росією, повідомляє сі ен ен. Супутникові знімки Maxar Technologies демонструють, що корабель перебуває в сухому доці в порту Раджин. Можливо, Москва допомагає з ремонтом. В самій Росії іде на дно теплохід на Єнісеї в Красноярському краї. За даними видання Telegraf U A, під час буксирування двох барж судно отримало пробоїну, до тридцяти тонн палива потрапило у воду. Нафтова пляма вже досягла берегів. Кінець епохи летючих тарілок. Як стверджують аналітики Інституту вивчення війни, Пентагон багато років брехав про ен ел о, щоб приховати розробку нових моделей винищувачів, зокрема винищувачів невидимок і генераторів електромагнітних імпульсів. Нібито зона п'ятдесят один у Неваді, яка давно стала об'єктом конспірологічних теорій і асоціюється з ен ел о, використовувалась для реалізації секретних військових проєктів, розроблених за часів Холодної війни. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Головне про події десятого червня. Західні партнери вимагають мобілізацію у зе ес у з вісімнадцяти років. Окупанти під час атаки пошкодили Софіївський собор. По всьому світу стався збій чату джі пі ті. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Західні партнери України називають однією з причин відмови у посиленні санкцій проти Росії те, що Україна не веде мобілізацію з вісімнадцяти років. Про це заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, Україна може мобілізувати двадцять сім тисяч осіб на місяць, а Росія сорок-п'ятдесят тисяч, бо їхні втрати більші. В ніч на десяте червня Росія знову здійснила обстріл Києва балістичними ракетами. Постраждало шестеро людей, одна жінка загинула. Вибуховою хвилею було пошкоджено Софіївський собор, внесений до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, а також стадіон «Спартак». До ліквідації пожежі довелося навіть залучити спецтехніку, катер Де Ес Ен Ес і гелікоптер ГУР. В Одесі російські безпілотники поцілили у пологовий будинок, станцію екстреної медичної допомоги, вокзал та житлові будинки. Було знищено частину знімального комплексу Одеської кіностудії. Двоє одеситів загинули, ще троє госпіталізовані. Також стало відомо, що у лікарні помер підліток, який дістав поранення внаслідок російського удару по Сумах третього червня. Після нічних ударів міністр закордонних справ Андрій Сибіга виступив із закликом негайно посилити тиск на Росію через нові санкції. Водночас у столичній дитячій лікарні «Охматдит» розпочався капітальний ремонт сучасного лікувально-діагностичного корпусу, який постраждав під час російського обстрілу восьмого липня дві тисячі двадцять четвертого року. За даними проєкту «Слідство інфо», підрядником стала компанія «Ріола Модуль ел те де».
яка фігурує у чотирьох кримінальних справах про розкрадання державних коштів у змові з посадовцями Сумської та Донецької областей. У столиці буде новий секретар Київради. Міський голова Києва Віталій Кличко повідомив, що обрав кандидаткою на цю посаду Зою Ярош і запропонував усім фракціям долучитись до її обговорення. Уродженка Миколаївської області Зоя Ярош – адвокатка, президент Асоціації адвокатів України та громадська діячка. З дві тисячі двадцятого року працює у бюджетній та земельній комісіях Київради. Втім, за даними проєкту «Чесно», Зоя Ярош голосувала за так звані туалетні схеми, тобто механізми, за якими землю столиці виводили через фіктивні об'єкти без аукціонів під забудову житловими комплексами. Інформація, що Україна отримала від Ізраїлю системи протиповітряної оборони «Патріот», не відповідає дійсності, стверджує видання обоз крапка ю а. Проте Тель-Авів передав Києву близько сотні ракет до цих зенітних ракетних комплексів. За даними видання «Інет», Росія вимагала щодо цього роз'яснень від Ізраїлю. Відому шведську екоактивістку Грету Тунберг, яка намагалась потрапити на судні до сектору Гази, депортували з Ізраїлю, повідомляє ем зе ес Ізраїлю. Грету Тунберг висміяв американський президент Дональд Трамп під час спілкування з журналістами, передає видання The Hill. Лідер США порадив їй записатись на курси з управління гнівом. В школі австрійського міста Грац відбулася стрілянина. За даними видання Der Standard, загинуло одинадцятеро людей, серед яких стрілець. Поранено понад двадцять вісім осіб. Мер міста Ельке Кар назвала стрілянину в школі жахливою трагедією. По всьому світу стався збій чат-боту джі пі ті, повідомляє видання Down Detector. При спробі отримати відповідь на запит, чат-бот повідомляє про надто велику кількість паралельних запитів. Компанія OpenAI також фіксує неполадки з інструментом для створення відео з тексту Sora та інтерфейсом для взаємодії з моделями ШІ OpenAI ей пі ай. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Головне про події одинадцятого червня. Втрати Росії у війні наблизились до мільйона. Адміністрація Трампа таємно відправить українців до Гуантанамо. Німецька розвідка дізналась, що Москва готується до війни проти НАТО. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Україна дозволила Польщі проводити ексгумаційні роботи щодо загиблих у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році польських військовослужбовців, похованих на території колишнього села Збоїська, що нині перебуває в межах Львова. А Україні надано дозвіл на аналогічні роботи в селі Юричкова. Про це пише видання «Європейська правда». Поки росіяни просуваються на Сумщині, Нацгвардія хотіла закупити протиударні щити для розгону мітингів. Як дізналось видання «Телеграф», на це планують пустити майже тридцять один мільйон гривень. Замість того, щоб витратити ці гроші на зброю та зміцнення оборони області. Проте після розголосу тендер на закупівлю щитів скасовано.
Втрати Росії у війні наблизились до мільйона у живій силі. За даними Генштабу Зе Ес У, з початку повномасштабного вторгнення Росія втратила понад дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч військових убитими і пораненими. У ніч на одинадцяте червня російські війська атакували Харків сімнадцятьма ударними безпілотниками типу «Шахед». За даними міського голови Харкова Ігоря Терехова, внаслідок масованої атаки по Слобідському та Основ'янському районах загинуло двоє людей. Ще шістдесят отримали поранення, зокрема дев'ять дітей. Пошкоджено житлові будинки, тролейбуси, дитячі майданчики та підприємства. Своєю чергою українські безпілотники атакували Тамбовський пороховий завод у місті Котовськ Тамбовської області Росії. Місцеві телеграм-канали повідомляють про численні вибухи. Україна повернула тіла тисячу двохсот дванадцяти загиблих захисників, повідомляє Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Нині слідчі та експерти ем ве ес працюють над ідентифікацією тіл, аби рідні мали змогу попрощатися з героями з усіма почестями. Адміністрація президента С Ш А Дональда Трампа, не повідомляючи уряди країн, таємно відправить до Гуантанамо тисячі мігрантів, включно з українцями, стверджує видання The Washington Post. Операція з переміщення може початись вже цього тижня. У центрі Лос-Анджелесу ввели комендантську годину через протести, пише видання Axios. Вона діятиме з двадцятої вечора вівторка до шостої ранку середи за місцевим часом, але її можуть подовжити на кілька днів. Таким чином, мер Карен Бас хоче зупинити мародерство і вандалізм демонстрантів. Водночас у С Ш А готуються до масштабних протестів проти Трампа. За даними видання Axios, акція під назвою «Без королів» має охопити понад тисячу вісімсот міст у всіх штатах. Протести відбудуться на тлі військового параду, який Трамп влаштовує у Вашингтоні з нагоди свого дня народження чотирнадцятого червня. Ілон Маск визнав, що деякі його публікації минулого тижня щодо Дональда Трампа були, за його власними словами, занадто різкими. Він написав у соцмережі X, що шкодує про це. До речі, на сварці Маска та Трампа можна було заробити гроші. На букмекерському сервісі Polymarket приймають ставки на розвиток подій у конфлікті. До вибачень Маска коефіцієнт був три і нуль, тобто, поставивши на це тисячу доларів, можна було виграти три тисячі. Зараз він встановлений на рівні один і вісімнадцять. Виграш з тисячі доларів буде сто вісімдесят. Тобто букмекери майже не сумніваються, що до п'ятниці вони вже помиряться. Німецька розвідка має конкретні докази підготовки Кремля до потенційної агресії проти Альянсу. Як заявив очільник Федеральної розвідувальної служби Німеччини Бруно Каль виданню Table Briefings, Росія планує перевірити дієвість статті п'ять НАТО. OpenAI випустила нову модель штучного інтелекту о три Pro, яку компанія називає своєю найпотужнішою моделлю. Це оновлена версія моделі о три, яка спеціалізується на логічному мисленні, що робить їх ефективнішими у сферах, де потрібне точне міркування, зокрема в математиці, фізиці та програмуванні.
Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Головне про події дванадцятого червня. Втрати Росії на війні перевищили один мільйон військових. Відбувся новий обмін полоненими. В С Ш А готуються до дефолту. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Україна готова збільшити виробництво дронів на сорок відсотків уже цього року. Про це повідомив президент Володимир Зеленський під час міжнародної конференції Global Security Forum. Він подякував Чехії за її ініціативу щодо постачання боєприпасів, яка чітко показала, що спільні зусилля справді можуть змінити ситуацію в сучасній війні. В Україні знову заговорили про легалізацію приватних військових компаній. Президент Зеленський підтвердив, що ця ідея на порядку денному. Є законопроєкт, який передбачає створення окремої структури при ГУР М О – Державної служби у справах П В К. Вона має стати запобіжником, щоб П В К не перетворились на кишенькові армії олігархів. У С Ш А об'єднали меморандуми України та Росії щодо умов припинення бойових дій. За словами спецпредставника Дональда Трампа з питань України Кіта Келлога, в С Ш А вже мають уявлення щодо того, як досягти мирної угоди. При цьому, за словами Келлога, питання про юридичну власність окупованих територій винесене за дужки меморандуму. Відбувся новий обмін полоненими. Як повідомляють в координаційному штабі, серед визволених є воїни, яких вважали безвісти зниклими, а також захисники Маріуполя, які були в полоні понад три роки. Найстаршому звільненому на сьогодні п'ятдесят дев'ять років, наймолодшому двадцять два. Підрозділи сил безпілотних систем Зе Ес У вдарили дронами по важливому об'єкту воєнно-промислового комплексу російського агресора – технопарку «Різаніт» у Зубово Московській області. За даними Генерального штабу Зе Ес У, це завод серійного виробництва та монтажу друкованих плат і виробництва електроніки. Його продукція широко використовується при виготовленні високотехнологічного озброєння та техніки. Також кіберфахівці ГУР здійснили атаку на найбільший сибірський інтернет-провайдер, повідомляє видання «Бабель». Йдеться про «Оріон Телеком», який був єдиним провайдером закритого міста, що спеціалізується на видобутку урану. Загалом втрати Росії на війні перевищили один мільйон військових, доповідає Генштаб Зе Ес У. НАТО розширює свої можливості супутникового спостереження великих територій, що дозволить відстежувати військові переміщення в Україні та на кордоні Росії з країнами Східної Європи. Про це заявив головнокомандувач сил трансформації НАТО П'єр Ванд'є в інтерв'ю виданню Bloomberg. Майже всі французькі міністри задекларували мільйонні статки, повідомляє видання «Європейська правда». Зокрема, міністр промисловості Марк Феррачі та міністр економіки Ерік Ломбар є мультимільйонерами, маючи найбільші чисті активи серед членів нинішнього уряду, який очолює Франсуа Байру. С Ш А можуть зіткнутися з дефолтом за державним боргом у середині або наприкінці літа, заявив виданню Bloomberg міністр фінансів Скотт Бессент.
Поліція Лос-Анджелеса почала масові арешти протестувальників після початку комендантської години, повідомляє Сі Ен Ен. У правоохоронних органах міста повідомили, що за останні чотири дні було заарештовано щонайменше триста сімдесят вісім осіб. Тим часом протести проти міграційної політики адміністрації Трампа поступово ширяться іншими штатами країни. В аеропорту міста Ахмадабад в Індії розбився пасажирський літак, повідомило агентство Reuters. Рейс А І сто сімдесят один, який прямував до Лондона, зазнав аварії через п'ять хвилин після зльоту і впав у житловому кварталі на гуртожиток для медиків. На борту перебували двісті сорок дві людини, з яких тридцять п'ять загинуло. На художній ярмарці в Сіетлі відбулась виставка малюнків та живопису Курта Кобейна, покійного лідера легендарного гурту «Нірвана». За словами директора мистецького агентства United Talent Agency Джоша Рота, який знайшов архіви з доробку музиканта, Кобейн у юності мріяв стати саме митцем, а не рокером. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі. Головне про події тринадцятого червня. Ізраїль атакував Іран. Нацполіція масово вилучає в українців зброю. Курс євро в Україні встановив новий рекорд. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. На Близькому Сході знову війна. В результаті ударів Ізраїлю по Ірану загинули начальник штабу Збройних сил Ірану Мохаммад Багері, шість вчених ядерників та щонайменше двадцятеро високопоставлених іранських командирів, включно з командувачем аерокосмічними силами Корпусу вартових Ісламської революції Аміром Алі Хаджизаде. Про це повідомляють провідні новинні агенції, зокрема Сі Ен Ен та Reuters. Як повідомляється, хоча в адміністрації президента С Ш А дистанціювались від нічної атаки, яка, вочевидь, зашкодила спробам президента Дональда Трампа досягти з Тегераном нової угоди щодо його ядерної програми, Іран заявив, що Ізраїль і С Ш А дорого заплатять за напад. Також стало відомо, що у п'ятницю ціни на нафту злетіли на тридцять відсотків, досягнувши найвищого рівня майже за п'ять місяців, що загострило ситуацію на Близькому Сході та викликало побоювання щодо перебоїв у постачанні нафти. Президент Володимир Зеленський підписав два закони про запровадження пільг для виробників безпілотників, що управляються через оптоволоконний кабель. Про це повідомляє прес-служба Верховної Ради. Зокрема, передбачено звільнення від митних платежів на оптоволокно для дронів, що дозволить забезпечити сприятливі умови для виробництва безпілотних систем. Рада Євросоюзу підтримала продовження тимчасового захисту для українських біженців до четвертого березня дві тисячі двадцять сьомого року. Про це йдеться на сайті Ради Є С. Також Євросоюз передав Україні ще один мільярд євро коштом доходів від заморожених активів Росії. Це вже п'ятий транш макрофінансової допомоги від Є С, який піде на ключові видатки держбюджету. А тепер до кримінальних новин. Державне бюро розслідувань заявило, що повідомило нові підозри у справі щодо махінацій з виплатами у сто десятій окремій механізованій бригаді.
Державне бюро розслідувань також проводить обшуки в президента Національної академії аграрних наук України Ярослава Гадзала. За даними джерела видання «Українська правда», слідчі дії проводяться в справі стосовно розтрати майна шляхом зловживання службовим становищем. До того ж, правоохоронці проводять в країні масштабну загальнодержавну спецоперацію по боротьбі з незаконним обігом зброї та боєприпасів. Наразі триває понад п'ятсот обшуків. Втім, у Нацполіції не повідомили, де саме тривають слідчі дії. Офіційний курс євро встановив новий рекорд. За даними видання Мінфін крапка ком крапка ua, євро злетів на шістдесят три копійки і перевалив за сорок вісім гривень. Щодо офіційного курсу долара до гривні, він зменшився на три копійки. Світом знову шириться новий варіант ковід дев'ятнадцять, попереджає видання «Українська правда». Наразі штам, який назвали Німбусом, зафіксували в понад двадцяти країнах. Більшість симптомів не відрізняються від попередників. Новий штам є частиною сімейства Омікрон, тому найновіша серія вакцин проти ковіду все ще має захищати від Німбусу. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.